Весь світ відзначає сторіччя з дня смерті великого сина України Тараса Григоровича Шевченка, чиє життя і творчість були подвигом на шляху до прогресу і свободи людства. Свято шанує свого Кобзаря український народ. У приміщенні Київського театру імені Шевченка відбулись урочисті збори представників громадськості. У президії керівники партії та уряду України, члени Шевченківського ювілейного комітету. Урочисті збори відкрив поет-академік Микола Бажан. У своїй доповіді поет-академік Максим Тадейович Рильський сказав:
Як громадянин, як борець за вільність народів і за визволення трудящих, стояв наш Кобзар у перших лавах світового революційного руху. Шевченко не тільки вірив у святе оновлення людства, він був у ньому твердо переконаний. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі, повинна буть, бо сонце встане і оскверненну землю спалить. Тарас Шевченко живе не тільки в серцях свого народу, він живе в серцях всіх народів, братів, він живе і житиме в серцях чесних людей усього світу вовіки і віки.
Вічно дорогим для людства буде все, що зв'язане з іменем Кобзаря. В селі Моринці, де народився геніальний поет. Благословенна та земля, що дала світові великого співця.
Село Шевченкове, колишня Кирилівка, де провів своє гірке дитинство великий поет. Його земляки відзначають сторіччя з дня смерті Кобзаря. Любов і шана тобі, Тарасе, за те, що гори й мрії земляків своїх ти перелив у гнівну бунтарську поезію. Вічно житиме у мільйонах сердець велике ім'я Кобзаря.
Черкаси – одне з багатьох міст, зв'язаних з безсмертним іменем Шевченка. На вулиці Свердлова зберігся будинок, в якому жив Тарас Григорович у липні 1859 року, перебуваючи під пильним наглядом пристава. У день сторіччя з дня смерті Шевченка тут було встановлено меморіальну дошку.
Студенти Київського університету імені Шевченка приймають у свою дружню сім'ю 85 посланців молоді революційної Куби. Щиро вітав майбутніх вихованців ректор університету академік Швець. Про сердечну дружбу народів наших країн говорили киянка Наталія Скрижинська, кубінець Густаво Серпа. Бойові лозунги кубинської революції близькі серцям радянських людей. Чудесні книги зібрані у цій особистій бібліотеці. Вона належить Миколі Миколайовичу Мануйлову, працівникові райфінвідділу міста Хотин Чернівецької області. Благородну ініціативу виявив Микола Миколайович. Він вирішив передати власні книги міській бібліотеці для громадського користування. Чимало послідовників виявилося товариша Мануйлова. Свої книги принесла у громадську бібліотеку і вчителька Марія Несторівна Мокряк. Серед тих, хто підтримав нове починання, і вчитель Степан Олексійович Снігур. Риси комуністичної свідомості. Безмежно багатий ними наш народ.
Велика пташина фабрика виросла у Сімферопольському радгоспі «Південний».
Тут працює відома на всю країну пташниця, комуністка Олександра Павлівна Гетьман. Мільйон яєць одержала торік Олександра Павлівна на своїй фермі. На честь 22-го з'їзду партії бригада Олександри Гетьман зобов'язалась виростити в цьому році 60 тисяч курей і одержати 10 мільйонів яєць. Невпинно працює конвеєр фабрики. Високе зобов'язання буде здійснено. В Криму поблизу Інкермана зберігаються незліченні поклади білого каменю, який використовується для житлового будівництва. Сюди прибули камнерізні комбайни, які вирізають просто з ґрунту готові будівельні блоки будь-якої форми і розміру. Робочих рук тепер потрібно небагато. Машиніст Іван Миколайович Тиряєв нарізає десятки блоків протягом зміни. Ідуть блоки у Севастополь та інші південні міста, прикрашаючи їх новими спорудами.
До дарницьких залізничників прийшли київські митці, заслужені діячі мистецтв, композитори Свєчніков, Таранов, народний артист Союзу РСР композитор Штогаренко вирішили порадитися про свої творчі плани. У цей вечір для робітників Дарницького вагоноремонтного заводу було влаштовано концерт. Уривок симфонічної поеми Свєчнікова «Щорс» у виконанні Державного симфонічного оркестру під керівництвом Натана Рахліна.